1 вересня в частині навчальних закладів краю пролунав перший дзвінок, а вже завтра оживуть і шкільні класи.
Якщо як мама, то переживання, звичайно, хвилювання. І як мама хвилююся.
До свята першого дзвоника в Великокопанській школі готувались старанно. Багато квітів та віршів лунали на лінійці. З вітальними промовами до освітян і гостей виступили і голова обласної ради Іван Балога та голова Виноградівської районної ради Олег Любімов. Не обійшлось свято і без подарунків. Іван Балога подарував школі мультимедійний комплекс, який складається з інтерактивної дошки, ноутбука та проектора. З допомогою цих технічних засобів вчителі будуть проводити майже всі уроки. Особливо в нагоді стане мультимедійний комплекс на уроках з фізики, хімії, географії, історії, літератури та іноземної мови. 1 вересня від голови обласної ради кожен з першокласників отримав і канцелярські набори.
В минулих роках ми допомогли спільно депутатський корпус обласної ради, місцеві меценати, ми допомогли встановити спортивний майданчик тут. Ви знаєте, що спільно з нашими партнерами чехами ми робимо проєкт добудувати той один із найгарніших садочків у районі. Я думаю, що впродовж цього слідуючого року нам ця робота вдасться зробити. Але щодо першого дзвоника, то, безперечно, це свято першачків найменших, хоча вони і не зовсім розуміють це свято, а свято для батьків.
Варто додати, це вже третій мультимедійний комплекс, який отримали школи Виноградівщини від голови обласної ради.
Дев'ятий рік поспіль двері Іршавської гімназії відчиняються для молодих науковців, майбутніх геніїв і талантів. Цьогоріч за парти сядуть 33 першокласників, як з міста, так і сусідніх населених пунктів. Навчальний заклад хоч і створений недавно, але вже має свої традиції, які бережуть не тільки вчителі, а й випускники.
Кожного 1 вересня в навчальний заклад з великим задоволенням ідуть діти, приводять їх батьки, приводять уже наші колишні учні своїх дітей.
За неповних 10 років гімназія зайняла лідируюче місце за якістю навчання не тільки в Іршаві, а й районі зокрема. Кількість учнів, які бажають навчатися у закладі, з кожним роком росте, а батьки, віддаючи своїх дітей в гімназію, спокійні за їх подальшу долю.
Батьки з таким нетерпінням приводять діток кожного 1 вересня, намагаються жити з ними кожен день, хвилюються. Ну і зрозуміло, вони впевнені, що з їхніми дітками буде все гаразд.
Готуючи першокласників до школи, батьки не забули створити атмосферу свята. Парадне вбрання, букети квітів – не це впливало на свято, а саме перший публічний виступ малечі, які вже тепер дали зрозуміти, що вони готові вчитися і бути кращими у всьому.
От такі у нас перші плани. Ви поправте, як не те, і на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Батьки, яких зібрався повний зал, турбувалися за своїх дітей більше, аніж ті самі.
Я, мабуть, більше.
Вона навчилася віршик, то і все добре. Вона у садочок ходила і ходила вже на додаткові англійської. Вона хотіла йти до Іршави, в гімназію.
Майбутнім гімназистам дали зрозуміти, що вони вже з цього дня стали частиною великої родини. Малечу вітали, їм співали, а також вручили подарунки, без яких свято не свято. Отримали набори шкільного приладдя від народного депутата Павла Балоги.
Всі учні, першокласники Іршавського району, значить, отримали, значить, від, значить, Павла Івановича Балога подарунки, шкільні набори. Значить, дійсно, то є дуже приємно, значить, чого дійсно діточки дуже раді.
Подарунки вручені, настанови від керівництва закладу сказані, вітання пролунали. Логічною крапкою урочистої частини став перший дзвінок, який першокласники не забудуть ніколи.
Свято першого дзвоника – особлива подія для кожного учня. У Сільці на подвір'ї школи зібралося чимало людей. Серед них не лише ті, хто готував рюкзаки до першого дзвоника, а й багато поважних гостей. Окрему шану висловили вчителям, ветеранам праці, адже вони більшу частину свого життя присвятили саме цьому навчальному закладу. Їх привітали теплими словами, подяками і цінними подарунками від голови обласної ради Івана Балоги. Не забули й про тих, хто сьогодні вперше прийшов до школи.
Сьогодні було вручено нашим учням, першокласникам, подарунки від депутата Верховної Ради Балога Віктора Івановича. Всім було вручено подарунки.
Без подарунків першачки не залишились. Кожен отримав укомплектовані канцелярські набори для навчання.
Я хотіла дуже йти в школу, і я отримала подарунок.
Загалом першачки Іршавщини отримали такі ж комплекти від народного депутата Віктора Балоги. З хорошим святковим настроєм учні та вчителі відправились до класів на своє перше заняття в новому навчальному році.
Перший раз у перший клас прийшла маленька Анастасія. Вона єдина першокласниця у навчально-виховному комплексі Зубівській школі саду перших ступенів. Каже, буде гарно навчатись і слухати вчителів. Готувалася до цього дня дуже відповідально.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, мамо. Скільки можна вже чекати? Я ще йду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Перший дзвінок у цій початковій школі пролунав цього року для 14 учнів. Малеча чекала дня знань із нетерпінням. Перед початком свята їх на зразкове навчання благословив священник, після чого пісні й вірші у залі не вщухали.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Свято 1 вересня було для Зубівської школи подвійним, адже відзначили не лише День знань, а й завершення капітального ремонту школи. Навчальний заклад вперше перетворили у сучасний.
Дуже велика була потреба така, що треба було робити поточний ремонт у всіх приміщеннях нашого навчального закладу. І за допомогою І за спонсорські кошти народного депутата Віктора Івановича Балоги ця робота на протязі літа була зроблена. Поміняні на всіх класах поміняні підлога, вся підлога у всіх приміщеннях, поміняні підвісні стелі у всіх класах. Але саме основне, що зроблено електропроводку у всіх приміщеннях, як вимагає на сьогоднішній день чинне законодавство.
Батьки і діти були приємно вражені від нових відремонтованих кабінетів, адже дотепер у школі не було так затишно і гарно.
Великі просторі класи стали, світлі класи, приємно око милує.
За сприяння народного депутата України Віктора Балоги цьогоріч відремонтували не один садок і не одну школу, адже малеча – це наше майбутнє, тому умови для її навчання повинні бути на вищому рівні, запевнив голова Мукачівської районної ради Іван Михайло.
Держава десь ставить питання, що вона відповідає за загальноосвітні школи, а школи-сад, які є у нас у районі, їх є 6 практично, от, за них відповідає сама громада, тобто сільська рада. І бачачи цей десь пробіл, Віктор Іванович звернув на це увагу, і, як бачимо, він зробив дуже багато. Це не означає, що лише у цій школі. Багато роботи зроблено у дитячих садочках. Я би хотів сказати, що в цьому році він вже у 26 дитячих навчальних закладах подарував комп'ютерні комплекси.
Першокласниця Анастасія отримала за сприяння Віктора Балоги папку з канцелярською продукцією. Такі ж подарунки одержали всі первачки Мукачівського району. А вчителям за свою сумлінну працю вручили грамоти і подяки. Усміхнені обличчя педагогів і батьків, багато квітів і радісні погляди учнів. У святковій залі панувала приємна і тепла атмосфера. А значить, і майбутній навчальний рік у новій, уже сучасній школі повинен принести успіхи у навчанні і приємні враження.
Традиційно завітало 1 вересня і до Чинадіївської школи перших-третіх ступенів. На урочистій частині зібралися учні всіх класів. Успішного навчального року, багато нових знань та радісних років побажала школярам директор Чинадіївської ЗОШ Ольга Попович. Після чого наголосила, що цьогоріч вони неабияк готувалися до нового навчального року. Після урочистої частини пролунав перший дзвінок, який покликав всіх у класи. 48 першокласників сьогодні вперше знайомилися зі школою, класом, першим уроком та новими буквариками. До цього свята найменші учні школи готувалися старанно і, напевно, найбільше за всіх хвилювалися, але віршики вивчили на пам'ять усі.
Що тут в школі нас чекає, як то вчити, хто б сказав, і Петько того не знає, і Васько також не знав.
Для найменших школярів все ще попереду, втім, до школи вони вже прийшли підготованими, літери вже знають усі і рахувати також навчилися ще у садочку.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1 вересня – свято для всіх школярів. Особливе воно для першачків, адже вперше в їх житті лунав дзвоник, який закликає їх до навчання. Кожен першокласник Мукачівського району отримав набір школяра від народного депутата України Віктора Балоги.
Сьогодні ми вручили першокласникам Чинадіївської загальноосвітньої школи подарунки. Вони, можливо, символічні, але вони такі необхідні для їхньої перших кроків у навчальному процесі. Подарунки зроблені не тільки для Чинадіївської школи, а загалом для учнів першого класу цілого району. А це близько 1200 учнів першого класу сьогодні переступили поріг загальноосвітніх шкіл.
Ось таке воно 1 вересня – свято знань та свято осені.